Привіт-привіт! Дітки, подивіться на свої долоньки. Чи бачите ви на них мікробів? Ні, але ж вони там є, тому що ми беремось за брудні речі, від яких на наших долоньках залишаються мікроби. Та щоб мікроби з долоняк прибрати, треба їх милом та водою обробляти і в чистоті завжди тримати. Давайте помиємо ручки разом за допомогою пальчикової вправи. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Дітки, ви молодці, добре попрацювали та мікроби всі прибрали. Малята, зверніть увагу, як піниться ваше мило, навколо якого можуть з'явитися бульбашки. Намалюємо бульбашки, які ви побачили. Для малювання нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, олівець, трубочка, пластикові кришечки з різним діаметром горличка, стаканчик пластиковий, тарілочка, фарби, склянка з водою, серветка, пензлик. Гарний настрій і допомога батьків. В нижній частині аркушу паперу батьки намалюють нам мило овальної форми. Це мило ми з вами розфарбуємо будь-яким кольором. Я розфарбувала жовтим кольором, охайно не виходячи за контур. Ми з вами завжди бачимо водичку блакитного кольору, тому ми будемо використовувати фарбу синього або блакитного кольорів. Наберемо їх на тарілочку, візьмемо склянку з найбільшим діаметром горличка. Зануримо горличко скляночки у фарбу та у довільній формі будемо розташовувати над милом відбитки. Поступово будемо брати кришечки з різними діаметрами горличка та робити ними також відбитки над нашим милом, утворюючи таким чином бульбашки. Хоч ми бачимо їх з вами прозорими, але все одно в них є контур. І цей контур у нас з вами у вигляді кружечків. Поступово зменшуємо діаметри. І останнє завданнячко буде ваше. За допомогою трубочки зробити найменші відбитки бульбашок.
За бажанням можете сфотографувати свою роботу та надіслати мені. А я дуже вдячна вам за вашу співпрацю. Сподіваюсь, вам сподобалось це заняття. І ось таке мило з бульбашками в мене вийшло. Дітки, а ви запам'ятайте, чистота – це запорука здоров'я. Тож з милом слід усім дружити та ретельно руки мити. Бажаю вам міцного здоров'я!